То вже вдома огляну.
Вам зараз прийде смс на
Угу. Так, вже говорю. 4504. Їхали тільки недавно. Ось, я ще її не розкривав. Хочу окремо сказати за упаковку від компанії Allo. Написали обережно, крихке. Досить добре. Відправлялося воно з Києва. Ось така от упаковка. Так що йдемо зараз в нашу майстерню. Я вам скажу, торцовка не є легка. Так. Чи ми в двері вліземося? Проходимо. Опа! Ось. Так, друзі. По-перше, чого я купив торцовку по дереву. Зараз ми маємо слідуючий об'єкт. Це у нас поручні. Ось, ми зробили мірки. І друга частина поручнів. Ось так я їх варю. Ну, про це буде наше наступне відео. Тому обов'язково підпишіться на мій канал Територія зварки. Обов'язково поставте галочку на дзвіночок, щоб не пропускати слідуючі відео, і обов'язково лайки. А зараз ми робимо огляд нашої торцювальної плити GTM, пила торцювальна. Поїхали! Так, друзі, буду відео знімати, тримаючи камеру в руках, оскільки штатив поламався. І розпаковувати будемо разом з вами. Працювати обов'язково, одразу вам говорю, працювати наша торцювальна пила буде в парі з будівельним пилососом «Штіль», про який також є відеоогляд на моєму каналі. Ось, щоб в нас, звичайно, було чистенько в нашій майстерні. Так.
Так, ось як виглядає пила на картинці. Це у нас є торцювальна пила GTM HM9085. Двигун з мідними обмотками, лазерний вказівник лінії розрізу, лита станина підвищеної жорсткості, литі розширювачі робочої платформи, верхнє розташування двигуна забезпечує нахил ріжучого блоку і в дві сторони. І, звичайно, характеристики. Ось 5200 обертів в хвилину. Потужний двигун 1,8 кВт. Висота пропилу 65, ширина 300 мм. Ріжучий диск 210, посадкове місце 30 мм. Ну і, звичайно, вага самої торцовки 13 кг. Єдине, що мене турбує, це пильний диск, який зараз стоїть на цій торцовці. І я вже думаю його поміняти на зовсім інший. Але будемо бачити в процесі, як він справляється зі своїми задачами. Основними задачами його буде це дерево, тому я і не брав торцювальну пилу, про яку дуже багато є відеооглядів на просторах Ютуба. А вирішив зняти відеоогляд саме ось цієї торцовки GTM HM9085. Про неї відеоогляду, на жаль, немає, тому я, можливо, буду першим, хто його виклав на простори Ютуба. Ось така етикетка. Країна-виробник, ну, нічого не вказано. Постачальник Укрсервіс, місто Вінниця. Ну що ж, ага, ось тут також є, як правильно його транспортувати. Модель, робоча напруга. Загалом всі характеристики, які я вам перед тим прочитав. Ну що ж, будемо вскривати. Гарантія на торцювальну пилу розповсюджена на території України впродовж 3 років. Ну, одразу скажу на рахунок пакування. Пакують добре. Це на що, пінопласт? Ага, ось. Гарантійний талон. Придбана 3 жовтня 2023 року. Модель, гарантійний талон HM9085, Укрсервіс, місто Вінниця.
Ну, переважно кажуть, що не заповняють гарантійні талони, а у нас він є заповнений. Це вже є добре. Ось така брошурка. Торцювальні пили з протяжним механізмом. Інструкція з експлуатації. Ну, будемо її пізніше читати. Так, що входить в нашу комплектацію? <clears throat> Так, пора вже мені збільшувати нашу територію. Так, що входить в нашу комплектацію? Входить у нас ось струбцинка, яка монтується в самій торцювальній пилі. Така досить вагома. Так, я так наскільки розумію, це пилозбірник, яким ми користуватися не будемо, тому що буде підключений у нас пилосос, а в пилозбірнику у нас ключики стоять. Ось один ключик. Це, напевно, для заміни пильного диска. Так, ось такий ключик. І шестигранний ключик. Так. Я надіюсь, там нема ніяких приколів. Що ми зараз піднімемо, а там нічого нема. Два кирпича. Так. О. Красота. Красота. Так. О, так, річ важка. Мусите почекати, поки я витягну. Так, вийняли ми з коробки. Там більше нічого немає. До речі, була ось така штука. В коробці лежала. Хто знає, що це таке є, пишіть в коментарях. Так, інтересно. Пружинка, кнопка. Не знаю, що це є. Так, йдемо до нашої торцовочки. Торцовочка наша буде стояти, ми потім зробимо стіл, ми її зафіксуємо. Брали ми, якщо я правильно говорю, з фронтальним відкриванням протяжного механізму. Бо та пилочка торцювальна, що її подружка, можемо сказати, вона є також з продольним механізмом, але висувається в ту сторону. І таким чином нам потрібно дуже багато місця для самої торцовки. Тому ми вибрали ось з таким протяжним механізмом. Так. Опа. Так. Так. Вона зафіксована. Ось при пересилці був такий папірчик, щоб не шкалювало. Так. Це в урну, це в урну.
Так, опа. Тобто дріт, який тут є, він ось так тут проходить і таким чином, коли пила їздить по своїх направляючих, він витягується, затягується. Так, зараз ми... Ага, ось так вона крутиться. Ось дивіться, друзі. Ага, я вже знаю, до чого ось цей механізм. Він ось кріпиться ось тут. Зараз ми розберемося. Нам потрібно підняти саму торцовку догори. Значить, що нам мішає? Мішає нам ось є такий обмежувач. Тобто зараз ми його забираємо. І наша торцовочка є. Дуже цікава штука захист. Тобто, навіть якщо ми її включимо, ми її не впустимо вниз, поки ось таким флажком не заберемо. І вона опускається донизу. Так, пилосос підключається ось тут. Ось тут. Подивимося, як він буде працювати в нас з цією пилою. Так, погнали по параметрах. Як бачимо, вона у нас може виставлятися як звідси є шкала кутів. Все не намальовано, це все є грані вибиті. Тобто воно не стреться в процесі експлуатації. Так, це, наскільки я розумію, висувний столик, а це обмежувач. Ми можемо поставити обмежувач. Так, як працює столик? Певно, ось тут. Чи не ось тут? О, точно. І зажали. Тобто він з двох сторін висувається. І так. Ось. Це є класно. Єдине, що мене цікавить, чи той столик рівний. Зараз ми поставимо рівень і поглянемо.
Ну, як бачимо, все на одній лінії і на одному рівні. Ну, це добре є. Деякі моменти. Бачите отвори? Раз, два, три. Ну і, звісно, там четвертий отвір. Її можна кріпити до стола, щоб вона була нерухома. Це досить зручно. Ось посадочне місце для нашої струбцинки. Зараз ми її також і поставимо. Так, спочатку ми поставимо рівно. Ага, щоб наша торцовка не гуляла зад-перед, ми, напевно, спочатку поставимо наш обмежувач. Як же ж він ставиться? Ось так? Чи не ось так? Ага, о, верх ногами він ставиться. Точно, бачите? Угу. Так, ось такий зйомний столик. Чіпляється, я думав, що складно буде вчепити, але нам потрібно було попасти ось цей пазок. Тут є вибрані вже кути, які найчастіше використовуються також в другу сторону. І треба було віджати ось ту штучку. Ми її віджали і зажали назад. І, звичайно, ставимо наш болтик, щоб закріпити сам столик. Що я можу сказати вам? Вроді би така непогана річ, але бачите, а ось, бачите, ми нажимаємо, відповідно там відходить. І можемо ось так виставляти. Воно защолкується і вже нікуди не ходить. Ось. І ось 90 градусів. Так, які ще моменти? Столик ми назад поставимо. Другий столик назад. Ставимо нашу струбцинку. Зажимаємо її.
Вона якась така, типу, якби так мало би і бути. Тут можна регулювати її по висоті. Ага. Ну, коротше, краників до хреніща. Ну і, звичайно, можна тут також регулювати. Добре, з тим розібралися, з тим розібралися, їдемо далі. Сам протяжний механізм ми також. Так, ми, певно, відпускаємо. Відпустили, і ходить він легенько. Так, єдине, що мене чогось смущає в цей момент, що він не дуже легенько ходить за рахунок кабеля. Так, тут така штука, я не знаю для чого. Народ, якщо знаєте, для чого ось це, пишіть в коментарях. Так, на рахунок кабеля. Кабель, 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 кабель. Кабель є досить такий довгий. Міряти рулеткою не буду, але є більше метра. Більше метра. Цього нам достатньо. Так. Сам механізм. Бачите, що відбувається? Я тягну. З цієї сторони краще буде видно. Бачите, і що, і що. Далі він не пускає. Значить, що нам потрібно його витягнути. Ага. Обов'язково рекомендую кріпити одразу до стола, тому що якщо ви його потягнете, бачите, що відбувається? І легеньким нажиттям руки вона зводиться. То вага в неї не є велика. От зводиться сама торцовка, коли на себе тягнеш. Ну, для цього придумали отвори. Це все було передбачено, щоб її кріпити до стола. Так, це ми подивилися, ми перевірили. Ви собі налаштували довжину, на яку буде виїжджати. Ось можна трошки навіть забагато. І щоб дуже дріт не переламувався. Ось так. Так, наступне. Є можливість регулювати кут нахилу в бік. Тут ми відпускаємо і пилку можна ось положити на бік. Але знову ж таки, що не так? Не так те, що мішає струбцинка. Тобто в цьому випадку струбцинку нам треба забирати, якщо потрібно нахилити її повністю. Тобто ми забираємо струбцину і ось пила в нас лягає.
Зажали, все. І працює. Так, ну, як бачимо, ще момент. <laughs> Дивіться, друзі, який момент. Тобто ми нахилили, під яким градусом ми поставили? Ми поставили під кутом 45 градусів. Видно? Видно. Хочемо ми, от ми включаємо, допустимо її. Ось. Дивіться, яка штука, друзі. Можливо, я ще не в всьому розібрався. Зараз подивимося. Мені здається, що ця лінійка, вона має також їздити взад-вперед. Ага, добре є. Добре. А я вже думав, що вона нам буде мішати. Ну, подивимося, як вона нам. Поставили ми під кутом 45 градусів. Так. Ось тепер все good. Тепер все good, і вона їздить, доки нам треба. Ух. Так, незручно тримати, вона ще не закріплена. Ну, але все чітко, можна сказати, до мікрометра. Ну, звичайно, звук такий буде, тому що воно черкається з стола, бачите, але все на колесиках. Я думаю, що це все було передбачено. Так, ця сторона у нас також. Так, що це у нас фіксується? Щось та й фіксується. Дуже багато всяких тих прикольчиків є. Так, столик ми також цей фіксується. Все чітко тримається. Добре, наступне. Болти. Мені здається, що це є болти для регулювання. Так, відпускаємо, ставимо на наше положення. Так, ще одне. Ось є кнопочка. Це кнопочка, наскільки я розумію, лазера. Так, всі заявлені характеристики на моторі є. Діаметр пильного диска 216, посадкове місце 30 мм, пропил 2,8 мм.
Саме більше мене смущає сама пилка. Ну, але зараз ми перевіримо, як вона працює. Так, ну що ж, включаємо мережу і будемо пробувати. Що у нас є цікавого такого, що можна врізати? Ось ми маємо кусочок фанерки. Кусочок фанерки, що різати? Що ще різати можна? Десь мав бути ще. О, і брусочок. Ось є брусочок. Ну що ж, будемо пробувати. Заодно і підключимо пилосос. Так, друзі, ми підключили пилосос, підключили саму торцовку. Ось, лазер працює, все як має бути. Так, лазер такий досить чіткий. Все йде по лінії. Ось як бачимо, все йде по лінії. І зараз будемо робити перший пропил. Так, зараз перевіримо, як вона включається. Так, звук такий добрячий. До речі, як ми підключили пилосос. Думав, буде проблематично, але ми взяли наш пилозбірник і прямо через нього, як перехідник, підключилися до пилососа. Ось так воно вийшло. Ну що ж, погнали. Ну, що я можу сказати? Так, ух, я зажав. Так, на рахунок різу. Різ у нас чіткий. Може, і не прийдеться міняти пилу, саму пилку. Диск.
Так, попробуємо врізати під кутом. Ну, бачите, поки є струбцина, максимум, що можна опустити, то ось до цього моменту. І все, струбцина більше не пускає. Але ми можемо струбцину поставити з другої сторони. Логічно. У нас є з двох сторін можливість кріплення струбцини. Так. Ну, я перепрошую за те, що я все одною рукою роблю. Ну, але як я вам покажу інакше. Так. Ложимо під кутом 45 градусів. Зажимаємо. І включаємо пилосос. Так, що у нас вийшло? Ось один брусок. Ну. Ось брусок другий. Все чітко. Ну що, візьмемо кутника.
Усе чітко. Усе чітко. Так, ну що ж, в двох словах про торцовку. Це є аналог від відомої фірми Шепач, можна сказати, материнська модель. Конкретно якої саме аналог я не знаю, ну, так говорять в інтернеті. Я думаю, моїм потребам вона буде відповідати. Нам потрібно буде торцовку для того, щоб робити зарізи під кутами для поручнів. Ну, а також в майбутньому, можливо, будуть ще сходи або якісь другі вироби. Кому сподобався огляд, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і коментуйте. Усім дякую за перегляд. Всього найкращого.